Як подовжити життя силіконової форми? Зберігайте його не по окремості, а саме у зібраному вигляді. Мор-, е, якась відстань один від одного. Якщо прикласти подорожник, коротше, силіконова форма не відновиться. В цьому контейнері, е, при закритті висмоктується все повітря. Господи, ножами, вилками туди не лізем. Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. І сьогодні я розповім вам про догляд за молдами або як подовжити життя силіконової форми. Для того, щоб ваша форма слугувала вам набагато довше, вам потрібно притримуватись декількох правил. А, а саме, це молд потрібно мити неагресивними миючими засобами. Тобто, наприклад, це може бути звичайний миючий засіб для посуду, типу фейрі або якогось іншого. Мити потрібно саме губкою, а не якимись такими твердими матеріалами. Тобто губкою, яка м'яка частинка, а не ось ця шершава, для того, щоб ви не пошкодили ваш молд зсередини під час миття його від барвнику. Добре намилюєте молд і потім промиваєте проточною водою, витираєте його обов'язково, адже перед заливкою гіпсом молд має бути повністю сухим, щоб не залишилися крапельки води і потім не передалися на ваш гіпсовий виріб. Тому е, рекомендую відразу після миття його протерти насухо та таким чином саме зберігати. Наступне правило – це е, обов'язково молд зберігати у вигорнутому стані. Тобто, якщо ви вийняли ваш гіпсовий виріб, так, ви вивертаєте форму під час е, її виймання цього виробу, то обов'язково ви маєте повернути у початковий стан. Тобто в будь-якому випадку не можна залишати ось таким чином. Тобто вийняли виріб, обов'язково повернули його у початковий стан і таким чином зберігаєте. Якщо ви відразу ви миєте молд після заливки, тоді можна на певний час залишити його у вивернутому стані для того, щоб добре вимити, вимити весь молд із середини. А, проте ніколи не залишайте молд у вигорнутому стані. У нас були ситуації, коли залишали морд... У нас були ситуації, коли молд залишали вивернутим а, і залишили досить на довгий такий період, а саме прям на цілу ніч, і потім клієнтка зранку прокинулася, побачила, що вона забула вивернути, вивернути, Господи. Вона побачила, що забула вивернути mold у початковий стан, і її mold деформувався. Коли деформація відбувається із середини, таким чином опалубка ніколи не допоможе. Якщо у вас mold розперло просто ось таким чином, тоді опалубка вам зможе допомогти і е, трішечки притримати форму для того, щоб вона довше служила. Проте, якщо mold е, був зіпсований в такому е, випадку, е, наш mold вже не може ніяким чином відновитися. Тобто навіть якщо ви там додасте всередину гіпсовий виріб, залишите його, на жаль, силіконова форма не повертає свій початковий стан, якщо вона прийняла вже ось цю деформацію. Потім, для того, щоб запобігти деформації, рекомендуємо використовувати mold із опалубками. Не для всіх молдів є опалубки, наприклад, для підставок вони не потрібні, проте тут є також свої нюанси. Проте, якщо у вас все ж таки є опалубка в комплекті, то обов'язково зберігайте його не по окремості, а саме у зібраному вигляді. Якщо у вас mold буде у зібраному вигляді, він буде мати тільки таку форму і нікуди, скажімо так, не буде рухатися, і ви не зіпсуєте ваш mold. Тому, якщо є опалубка, обов'язково її використовуйте для зберігання. Також є певні правила для зберігання, і я скажу, що це одна із найчастіших помилок, які припускаються наші клієнти. Дуже часто їх зберігають у контейнерах, і в цьому контейнері при закритті висмоктується все повітря, і таким чином і повітря, і в силіконовій формі також висмоктується. Ви залишаєте це там на довгий період часу, і тоді mold деформується, адже під час того, як робиться такий певний вакуум, mold також він згинається. І були такі саме ситуації, що у контейнерах, якщо там відсутнє повітря, ви його закрили, то, на жаль, mold може зіпсуватися. Найкраще все ж таки молди зберігати а, не в таких вакуумованих е, просторах, а просто по окремості, на полицях і так далі. Але обов'язково не ставити молди один на один. Тобто не можна поставити на підставку, наприклад, важкого бульдога, адже він там, наприклад, буде вже згинати ваші стінки молду і таким чином деформовувати. Тобто ні в якому випадку не ставити молди один на один. За виключенням це може бути кришечка, яка легша. Тобто, якщо mold легший, ви можете на ньому зберігати. Проте, все ж таки, все одно е, дивіться за тим, щоб mold один на один не ставав, або збоку, наприклад, не е, пригинав ваш mold. Тобто mold має бути в такому певному просторі, е, в нього має бути е, якась відстань один від одного для того, щоб силіконова форма не деформувалася.
А, якщо говорити про силіконові форми для свічок, то рекомендуємо, е, використовувати силіконові смазки перед тим, як заливати свічку. Е, це для того, щоб під час нагрівання молду, адже під час свічки, е, під час заливки свічки, а, віск має бути гарячим, а молд зазвичай він же ж холодний. І для того, щоб краще було щеплення, а, нагрівають силіконову форму. І для того, щоб силіконова форма не псувалася, то добре буде, е, змащувати таку форму, е, силіконовим мастилом. А, проте це не є обов'язковим для, е, того, е, коли ви використовуєте силіконові форми для гіпсу. Е, я не рекомендую силіконові змазки для гіпсу, адже, е, силіконова змазка для гіпсу і, е, не потрібна. Е, Mold, е, для гіпсу достатньо, е, відстає добре від, е, самого гіпсового виробу, тому для цього, е, не потрібно додатково якимось чином змащувати чи захищати. Для цього, е, все, для цього нічого не треба. Ну, коротше, силіконова форма, е, для гіпсу не потребує ніякої силіконової смазки, на відміну від для воску. Якщо прикласти подорожник, коротше, <laughs> силіконова форма не відновиться. Це, е, дисклеймер від, е, мого чоловіка. Якщо ви не плануєте використовувати силіконову форму найближчий там, місяць, півроку, е, то тоді добре буде силіконовою змазкою змастити силіконову форму. Е, таким чином вона не буде пересихати і, е, буде менша усадка. Адже, е, будь-який силікон має певну усадку. Що це означає? Це означає, що силіконова форма була, е, там, двадцять два і два міліметра, а з часом стане там двадцять два міліметра. Для ока це зазвичай непомітно, для виробу це теж там, е, мілі-мілі, е, міліметри, скажімо так. А, проте, е, іноді, е, ситуації такі, е, виникають, адже, м, згодом, наприклад, якщо ви купили сьогодні, е, ви купили, е, кашпо, а через рік, е, ви захотіли, щоб до цього кашпо була кришечка, ми заливаємо його, е, знову, е, проте вже є певна усадка і може бути невеличка різниця. І, е, те саме стосується, наприклад, рефілів, тому зважайте на ось цей, е, фактор. Усадка – це нормально для силіконової форми. Якщо ви не можете вийняти мол, це не означає, що його потрібно розрізати, чимось там піддівати, штрикати і тому подібне. А це означає, що, скоріш за все, ви не знаєте просто, як саме виймати цей мол. Тому краще звернутися до нас за рекомендаціями, і ми вам, а, обов'язково надішлемо відео або допоможемо із цією ситуацією. Адже, е, навіть, е, із такими нігтями я, е, завжди тестую усі форми, і ми стараємось змінювати твердість силікону, е, змінювати товщину силікону для того, щоб було легше виймати, е, гіпсовий виріб. Ножами, вилками туди не ліземо.
Ніякими паличками, штрикалками і, ну, обов'язково не, не, не ріжте mold, не, не псуйте його, тому що розрізані молди для цього мають свою певну товщину. А, а якщо це mold, то типу як наш е, бульдог, то тут є однакова товщина стінки. Ви навіть можете відразу бачити, що це мордочка саме бульдога, тому що тут повсюди, по всьому виробу однакова товщина стінки. Якщо ви розріжете цей mold, то ця стінка, вона буде, ну, така дуже хитка, і вона просто навіть не буде тримати шовчик. Тому силіконові форми, які мають розрізи, вони мають або опалубки, які тримають ці розрізи, або там достатня товщина силікону, яка також тримає і зчіплює ось цей шовчик. Тому не робіть нічого, краще зверніться до виробників силіконових форм, які підкажуть вам, що робити, або що треба змінити для того, щоб у вас все вдалося. Все, всім пока! Все, пока! Тож, сподіваємось, вам була корисна ця інформація. Підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші лайфхаки по догляду за молдами. Ми обов'язково звернемо на це увагу. І ставте вподобайки. Все, всім пока!